Ще хочу додати, що провізор, як би сказати, не може лікувати всі хвороби, але деякі хвороби він може попередити. Тобто є такі хвороби, які дійсно ми можемо попередити, ми можемо укріпити організм. Є хвороби, які, ну, не обов'язково йти до лікаря, якщо це можна обійтися чимось. І це дуже зручно, тому що люди дійсно, деякі не мають часу йти до лікаря, і деякі, ну, якби довіряють іншим людям, кому можна довіритися. Так що консультувати, радити, робити фармпіклування людини, допомагати підбирати препарати, допомагати, як їх пити, допомагати підбирати ті препарати, які можуть зашкодити попередженню якоїсь хвороби, запобігти або профілактику хвороби. Це все може робити провізор, і я вам раджу знайти таку людину, яка буде вам завжди в нагоді, і ви будете їй довіряти.